В етері Софія. І так, ресурс. Хотіла запитати, в чому твій ресурс? Ну, бачите, в системності, в системі. По-перше, прийняти ту систему, де ви не- де б ви зараз не були. Що таке система? А, система — це коли ви приходите кудись на роботу, там своя система, розумієте? І вам або треба її прийняти, або йти звідси, звідти. Тому що якщо ви приходите в е, систему інших і починаєте там качати свої права, да? Ну то не дуже, скажімо так, то, то далеко від балансу. А коли ви приймаєте і кажете, окей, мені не дуже тут комфортно, да, тоді що, я приймаю наразі зараз цю систему, тоді я перестаю себе катувати, да, я не борюся з цією системою, я просто шукаю інше місце для себе, де мені буде комфортно, розумієте? Хто не живе по своїй вірі, тот не вірить. Да? Вірте в себе, вірте в те, що м, будь-яка система, вона вам тільки во благо.